Бажаю міцного. Друзі, це тільки у нас в країні може бути таке. Нас відверто грабують, знищують країну та знищують народ, а деякі з нас не те, що взагалі не реагують на злочини, а ще й захищають злочинців. Це катастрофа. Ви просто вдумайтесь, Трамп вимагає проведення аудиту, проведення виборів, підіймає питання узурпації влади та, найголовніше, підіймає питання щодо необхідності закінчення війни в Україні. Але деякі особи саме через це намагаються з Трампа зробити головного ворога України. Знаєте ще в чому найбільший цинізм? В тому, що вони своїми діями відволікають увагу народу від розкрадання сотень мільярдів доларів військової допомоги, від реальної ситуації на фронті, від реального е, стану справ в державі, від е, злочинів влади, від необхідності проведення виборів. Але найголовніше, таким чином вони підіграють ворогу в питанні продовження війни.
Військовий ріже правду. Молодець. От в нас зараз дуже мало хто, на жаль, говорить правду. Якщо депутат від «Слуги народу» Янченко відкрито каже, що нам потрібен сильний оборонно-промисловий комплекс, а вони ще досі, як парламент, не прийняли цілий ряд законопроєктів, які потрібні, щоб розкрутити гайки оборонно-промисловому комплексу, то питання, а що вони робили три роки? Ось вже три роки йде війна. Що ж вони робили три роки у Верховній Раді? Стосовно крадуть, ну я думаю, що тут всі все розуміють. Чи може хтось скаже, що це теж російське ІПСО? Закупівля озброєнь, газ, нафта, нафтопродукти, зерно, вугілля, метал, енергетика, рідкоземи, порти, відшкодування П Д В, бюджетні закупівлі, митниця, податкові теми на чолі з тим же Гетьманцевим. Я не знаю, сигарет, сигарети, алкоголь тощо. Згадайте про гуманітарку, кримінальні провадження, про крадіжку триста вагонів і тисячі фур. І уявіть, що це люди роблять не з вчора, це було до повномасштабної війни, а зараз ще більше. В нас же досі влада не визнала війну війною. Вже стільки людей загинули. Ну, що це тоді, якщо це не війна? Продовжують грабувати. Чи треба нам вибори? Звичайно, треба. Я б сказала так, життєво необхідно. До цієї влади дуже багато питань. І головне, хто відповість за всі провали, особливо на початку повномасштабної війни. Та й до повномасштабної війни, адже до війни ніхто не готувався.